Яким буде тиждень з 14 по 20 липня? Таро передбачення саме для тебе. Буде три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Я цього разу також з вами. У мене перший варіант. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя. Тут, можливо, хтось буде досить агресивно вас добиватись або доводити свою правоту. Є ще такий варіант, що вам доведеться боротись за своє особисте життя і бути достатньо в такій агресивній позиції. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут вас чекають якісь несподівані, приємні сюрпризи, можливо, якийсь новий колега чи колега, який викличе симпатію, можливо, якась така, ну це не премія матеріальна, це заохочення таке якесь від керівництва, або підписники додадуться, якщо ви блогер. Ну, тобто щось таке, якесь приємне. Саме не матеріально, а от в емоційному плані. І порада від Таро: не воюйте за те, що того не варте. Для тих, хто обрав другий варіант, ваші стосунки, особисте життя виходить на новий рівень, але для того, щоб цей перехід відбувся, потрібно відпустити те, що вже не має сенсу. Це можуть бути старі стосунки, минулі стосунки, це можуть бути якісь образи, це можуть бути якісь там непорозуміння. Від них потрібно позбавитися, щоб перейти на новий рівень. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут все залежить від того, наскільки ви будете активно діяти, наскільки ви будете активно проявлятись, яскраво виглядати. Тобто цей тиждень маєте сяяти. І порада від Таро. Не відмовляйтесь від допомоги, коли вона вам потрібна. І реагуйте, коли допомогу просять у вас. Такий тиждень взаємодії. Порада. Третій варіант особисте життя. Така трішечки пауза. Все на паузі, і вона вам зараз потрібна. Нічого не змінюйте, просто замріть, почекайте. Кар'єра, навчання, фінанси, така сама ситуація, вам не хочеться виходити з зони комфорту, хоча шанси вам Всесвіт дає, але ви не хочете поки що їми користуватись, ви не хочете нічого змінювати. І порада від Таро: керуйтесь лише логікою, не зважайте на свої емоції.